Добрий день, дітки! На цьому тижні ми з вами знайомимося з творчістю великого українського поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченко. Тому послухайте його твір «І досі сниться».
Тарас Шевченко. «І досі сниться». І досі сниться, під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Ось такий гарний твір. На початку березня ми, українці, щороку вшановуємо пам'ять про Тараса Шевченко. Немає жодної людини, які б не знали його. Тепер і ви знаєте. До побачення, мої маленькі українці!